Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію. Код даної позиції 038 вітровки. Від сьогоднішнього дня дана позиція йде за зниженою ціною. Знижка по ній становить $20. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише 2,7 доларів. Вага мішка 25 кг, а вартість мішка з урахуванням знижки лише 67,5 долара. Ми продовжуємо вас дивувати цікавими акційними пропозиціями та знижками. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Шановні клієнти, вашій увазі зараз представлена позиція під кодом 038 вітровки. Йдуть всіх розмірів. Дана позиція зараз йде за зниженою ціною, зі знижкою у $20. Будьте першими, хто встигне придбати та додатково при покупці заощадить. Хіт весняного сезону, код позиції 038 вітровки за зниженою ціною, ще більш приємною та вигідною. Від сьогоднішнього дня дана позиція йде зі знижкою у $20. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише 2,7 долара, а вартість мішка 67,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Ви бачите по відеоогляду, в достатній кількості зустрічається хороших ходових розмірів, різноманітний цікавий модельний ряд та кольорова гама.
Повторюємо код даної позиції 038. Вітровки всіх розмірів ідуть зі знижкою у $20. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить лише 2,7 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 67,5 долара. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. А ми попіклувалися з своєї сторони, щоб ваші покупки були більш приємними та вигідними. Придбавши зараз вітровки під кодом 038, ви заощаджуєте при покупці $20. З вами була текстильна група Kawlatex.